Now you see I love the trouble. Go on and punish me. Now you see I love the trouble. Go on and punish me.
Так, всім привіт, з вами Vadim Aksenov, і це нова серія, друзі. На задньому плані в мене Таврія, і це означає, зараз розповім вам про Таврію. Та, напевно, буде про все, потрішки, про гараж, про гольфа там, в принципі, нічого не було, я, крім того, що я його перезув. Все, він катається. А про Таврію є що вам розказати. Тому всім приємного перегляду, а я починаю.
Ей, ей, тут не врятують ікони, повсюду крики і стони. Я підлічу твої рани голосом монотонним. Я прокидаюсь вже сонним, дякую Богу, що вдома. На годиннику сьома, очі кажуть про втому.
Знаєте, з купівлею гольфа в той перші місяці, скажімо так, і Таврія стояла, ну, літо, вони на дворі обидві стояли. І в мене таке було чувство, ніби предательства Таврії. Що ось я купив іномарку, думаю, зараз все, я попробую цей кайф іномарки і більш в Таврію сідати не захочу. Але з часом, ну, я там поїздив місяць, скажімо так. Таврія стояла, в неї тоді страховка закінчилася. Плюс я купив цей автомобіль, великі розходи на неї, її обслуговування гольфа, коротше, ну, досить багато грошей пішло. Якось, ну, страховка одійшла на другий план. Але я так сумував за нею, за тими відчуттями, поїхати десь хотілося. Я скоріше чекав того часу, щоб зробити страховочку і сісти назад за Таврію. Гольф, да, він прикольний, він інтересно виглядає, він комфортний, швидкий. Ну, коротше, це надійність, ти там їдеш, просто відпочиваєш. А Таврія там постійно на суєті, ти щось там так, сяк, їдеш. Коротше, там ти точно ти там водій. Розумієте? Ти відчуваєш себе водієм там. А тут ти їдеш, чилиш, музичку слухаєш, не напрягаєшся на гольфу. Ну, і я радий тому, що я ще не дійшов до того віку, напевно, не старий, що захотілося чисто на іномарці їздити. Таврія, вона дарує свої емоції. І, блін, я задоволений, що вона в мене є. Блін, Коли йшло літо, я розумів, що, ну, в гараж вони дві не влізуть і потрібно з цим щось робити. І в мене були плани, да, таку продовжити, щоб одна за одну заїжджали, але думаю, блін, це буде незручно виїжджати. Якщо потрібно одною машиною, потрібно дві виганяти. Ну, некомфортно. І тут така ідея ззаді, а давай не зробимо за гаражом гараж. Йопт. І вона чітко туди зайшла, і все. І тепер, ну, я навіть скажу вам, він, той гараж виглядає набагато краще, ніж мій основний. В ньому теж потрібно зробити якийсь ремонт всередині, щоб воно виглядало, ну, на рівні, скажімо так. Освітлення зробити гарне, підлогу. Ну, це можливо в майбутньому, по фінансам не вивожу. Так що, ну, гольф класно, але Таврія має бути. Плюс те, що Таврія — це бункер, ну, світло не настільки якісне на ньому, ти там свій вайб отримуєш, <laughs> коротше, від їзди на ній. Ну, а в Таврії в неї свій вайб. Ти сідаєш, навалюєш репчик, якийсь музончик, щоб воно так навалювало, робило цю атмосферу. Вікно припустив. Припустив в салоні і тільки в тебе сабвуфера нема, а тільки можеш сам так. І, знаєте, ну, жарти жартами, але, ну, про музику я вже подумаю. Можливо, можна було б щось сюди замутити. Якийсь сабвуфер поставити, так як автомобіль вже розгружений, скажімо так, основні задачі в нас виконує гольф. А це там я їжджу на роботу, скажімо, на Таврії, і десь по своїх справах, коли гольф зайнятий. І сюди можна щось буде замутити. Так, усім доброго ранку, прохолодного, осіннього. І погляньте, як же ж змінився мій гараж з останнього відео. Не вмикаю світло, адже воно моргає, коротше, на камеру і вигляд портить. Погляньте, як цю стінку я зашив, теж зашив його OSB і зробив стілаж, в тій серії його не було. І додав полички. Полички, віконця ось так зашиті. Да, залишається ще потолок сам. Зробив ось таку робочу зону невеличку, щоб можна було тут, ну, якось карба перебрати. Там, на місці прожектор собі раз. Ти собі займаєшся. І ще мені в голову прийшла чудова ідея. Ну, вже давно я тільки почав робити гаража, зразу в голову прийшло те, що потрібно зробити двері. Двері на той гараж, щоб не обходити по кругу, не ходити оце сюди-туди, щось взяти, принести.
Все, тепер воно виглядає ось так. Зробив з OSB двері. Там в мене старих з будинку дверей досить багато, але воно сюди ну ніяк. А це просто пофарбувати ручку, зробити якісь защолки, замочки та й все. І досить акуратно ще вокруг дверей, ну, типу обшью, у мене там є метал, ну, щоб якось акуратніше воно виглядало. І все. Ось така робоча зона. Ось видно протектор коліс, куди автомобіль заїжджає. І досить нормальне місце йому тут. До речі, я зробив задній хід, так як в мене тут камера, і воно погано підсвічувалось. Встановив прикольні лампи і досить ярко освітлюють в нічний час. Ну, зробив так по заводу. Не хотів виводити ніде лампи ці ставити, як колхозять. По заводу. І якщо ми відкриємо капот, то ми побачимо, що встановлений новий трамблер. Також були придбані нові провода. І погляньте, вам нічого це не нагадує на вінках? <laughs> Написи золотисті. До речі, залив я вже антифріз, заливав цей раз я G11 зеленого кольору. Ну, побачимо. Кажуть, що він краще підходить для алюмінію на тавріях. Ну, побачимо. Що ж сталося і чому, друзі, я встановив новий трамблер? Починалося все з того, що автомобіль почав якось погано працювати, ніби протраює, троїть, троїть, нагріється, вроді працює, смикається на холодну автомобіль. Ну, я першим чином, що я зробив, це замінив свічки. Я придбав нові свічки за 350 гривень і, ну, вроді би стало краще. Ну, я подивився, свічки там не палили так, як потрібно. Ну, думаю, давай, ну, поміняємо свічки. Да, стало краще, автомобіль поїздив. На декілька разів цього хватило, але все повернулося. Після чого, користавшись послугами Валери з СТО, він приїхав, ми подивилися. Коротше, ну не робить другий циліндр і все. Міняємо провода, міняємо свічки, все одно другий циліндр не працює. Ну що ж це може бути? Іскра є, бензин є, ну не працює циліндр. Прогорівший клапан, давай кидаємо туди компресометр, міряємо, компресія усіх однакова, на всіх циліндрах. В чому прикол? Не розумів. Коротше, міняв я датчик хола, ліз в трамблер, нічого не мінялося. І я вирішив придбати новий трамблер. Купив трамблер, поставив нові провода разом, і, ну, машина їде. Да, там, можливо, ще потрібно підрегулювати те зажигання.
Так як я передивлявся і метки, ну що там все, метки, трамблера дивився, чи там, не знаю, провода не поміняні, бо вона і стріляла, почала стріляти в глушитель, почала стріляти в карбюратор. Ну, відбувалися якісь дивні речі з нею, хоча туди ніхто не лазив. Кажуть, ну збили зажигання, хто його збив, як воно збивається, я тому не шарю, туди ніхто не лазив, сама по собі взяла і зламалась. Коротше. Тому тут якось так. Карбюратор я перебирав, думав, що можливо це в карбюраторі, почала стріляти і за чогось думав. Думав, можливо, смесь не та. До речі, встановив старі ковпаки, знайшов свої, пофарбував їх і таку наклейку наклеїв. Хоча я і застосовував ґрунт для пластика, але все одно воно облазить. Але вони виглядають прикольно, ніби титани. Виглядають гарно. Блін, цей дощ. Треба виїхати, да? Десь проїхатись. Поїхати. Нема широкого угла на ньому. Це не прикольно.
Є, в'їбав я рево, сіре, чорне, червоне, та ще й лове зі мені в житті вже нічого не треба. Я щастячко ще те тут ригаю, там регаю, крім рево. Більш нічого не вставляє, здаю старі банки, купляю одну, о боже, блаженство, я вколовся ревасом, я живу. В'їбав я рево, сіре, чорне, червоне, та ще й лове ізі, мені в житті вже нічого не треба. Я щастячко ще те тут ригаю, там регаю, крім рево, більш нічого не вставляє, здаю старі банки, купляю одну. О боже, блаженство, я вколовся ревасом, я живу.
Ось так, друзі, виїхав вам зазняти відео і в мене пропала зарядка. Ну, все досить просто, тут нічого не зламалося. Провід одлетів ось тут. З фішки, з мамки він переламався. Зараз заміню, то й все буде добре. <clears throat> Можливо, акумулятор ще поставлю, хай підзарядиться. Ну, а на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Ось така була серія, можливо, ні про що. Ну, такі розказав свої, скажімо, приключення, пригоди свої. Розказав, поділився, що було з Таврією. Коротше, що в ній такого, що по Таврії, да? Больні місця, які. Два передніх крила під заміну і двоє дверей бажано замінити. <clears throat> То вони там вже в печальному стані.
І поки що я не знаю, що з цим робити. Пишіть свою думку про гараж, як я тут все зробив і чи правильно я зробив, що тут двері. Тепер у нас о, без світла краще <laughs> виглядає. То моргає це все, мене накаляє. Так що якось так. Ось така зона робоча. Підлога. Що мене бісить підлога, тому що за ногами в салон заноситься цей пісок. Так, усім доброго ранку, прохолодного, осіннього. І погляньте, як же змінився мій гараж з останнього відео, з останнього відео. Не вмикаю світло, адже воно моргає, коротше, на камеру і вигляд портить. Погляньте, як цю стінку я зашив, теж зашив його OSB і зробив стілаж, в тій серії його не було, і додав полички. Полички, віконця ось так зашиті. Да, залишається ще дах зашити, потолок сам. Зробив ось таку робочу зону невеличку, щоб можна було тут, ну, якось карба перебрати, там, щоб можна було якогось карбюратора сісти, перебрати. Таврія буде, наприклад, стояти на місці, прожектор собі раз, ти собі займаєшся і, ну, не треба нікуди бігти. І ще мені в голову прийшла чудова ідея. Ну, вже давно я тільки почав робити гаража, зразу в голову прийшло те, що потрібно зробити двері. Двері на той гараж, щоб не обходити по кругу, не ходити оце сюди-туди, щось взяти, принести. Все, тепер воно виглядає ось так. Зробив з OSB двері. Там в мене старих з будинку дверей досить багато, але воно сюди, ну, ніяк. А це просто пофарбувати, ручку зробити, якісь защолки, замочки та й все. І досить акуратно ще вокруг дверей, ну, типу обшью, у мене там є метал, ну, щоб якось акуратніше воно виглядало. І все. Ось така робоча зона. Ось видно протектор коліс, куди автомобіль заїжджає. І досить нормальне місце йому тут. Лаком вскрив цю столешницю. Зробив такий виріз. Раз, уголок тут зрізав, табуреточка собі сів, що треба зробив, зразу тут поставив. І чому двері ще? Яка причина, чому я сюди двері захотів? От, наприклад, той самий карбюратор. Да? Перебираєш карбюратор, треба продути, потрібен компресор. Як його сюди провести? Ну, можна було б там якийсь отвір зробити, шланг тут зробити, щоб він висів на бистросйомах. Ну, поки що мені проще зробити двері, шланг сюди десь треба, компресора витягнув, пропшикав і порядок.
Так що по гаражу, в принципі, навіть з таким потолком він може перезимувати, на той рік можна буде його підшити. І, ну, це не проблема, скажімо так. Це можна і зимою робити. Залишається тільки ворота. Ворота зробимо, і буде порядок. Щоб сніг не залітав. Вже в нас через кілька днів сніг мокрий. Тому, ну, на жаль, я не встигну зробити. Але пойдет. Так що в цей гараж хочу на стілаж, коротше, всі запчастини помістити від Таврії, все, що стосується Таврії. Да, якщо там, ну, якийсь ремонт такий більш серйозніший, шарові якісь там міняти, шруси, ну, то потрібна яма. Собі заїхав туди, а сюди через двері прийшов, забрав. Все. І там розгружений більш гараж, не завалений полки. І тут все акуратно. Так що пишіть свої ідеї, що ж сюди ще краще зробити. Ну, світло, потрібно додати світло, темновато мені тут. І для тих, хто писав в коментарях, дякую всім, хто написав. І хочу подякувати всім, хто написав коментарі. Були такий коментар, був. Ну і ви погляньте, як виглядає гольф на штампах. Ну, зовсім вигляду немає. Плюс він ще не тонований, досить просто виглядає. Так що, друзі, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, дякую, що дивилися це відео. Ну і написали, скоріш всього, коментар. Дякую всім, всім удачі, всім пока і слава Україні!
Now you see I love the trouble. Go on and punish me.